Скажіть, а в чому була сутність конфлікту вашого з Філатовим?
Ну,
Тому що він присвячував вам не один ефір.
да.
Він же ж, як і колега, журналіст, фактично, та? І от він, якщо подивитися на історію взаємин, там живого місця не лишає.
Ну так спочатку у нас були дуже добрі стосунки. Тобто, якщо вже до історії говорити, тобто у нас були дуже дружні ділові стосунки якийсь перший період часу. Доволі достатньо тривалий, ми багато працювали разом. А на якомусь етапі, ну, от, наші, так би мовити, бачення того, що можна робити, вони розійшлися. Це, в принципі, буває так між людьми.
Цікаві, цікаві ви люди, розумієте? Ну, я вас зупиню просто, тому що сам Борис, коли щось розповідає, то це ж пряма мова, я тут не приховую, це інтерв'ю є записане там кілька місяців тому.
Да.
Він каже, он заходить ко мне в кабінет, глаза на плечі розложив. Тобто лексика і те, що ви кажете, непрості стосунки і посміхаєтеся причому. Тобто за вашою посмішкою читайте далі, що придумаєте, які непрості стосунки у вас були, і різність бачення, яка виникла. Бачення на що? <laughs> Ну, тобто, все ж має якусь природу. Він вас, ну, досить серйозні звинувачення проти вас висував потім.
Ні, я, до речі, не думаю, що це серйозні звинувачення. Він, в тому числі потім в наших, так сказати, так би мовити, ну, таких приватних розмовах, він в тому числі теж визнав, що там була трошки перебільшення. З іншого боку, святих людей немає, можливо, частина і правди, що він говорив. От, в будь-якому, ну, я вам скажу, ну, розійшлися фактично навіть, ну, вони ж люди бізнесу, і Гена, і Борис, і їхній бізнес, і вони там, як вони називаються, конфліктологи, да? <laughs> Були пов'язані з конфліктами. Я в певний період часу вже був тут народним депутатом. У мене була така, якби, тяжіння до більш такої державницької позиції. Я казав, цього робити не можна.
До державницької позиції.